Панове українці, прошу вас зауважити, що на даний час Україна є на найвищому рівні військової, політичної та культурної міці останнього тисячоліття історії народу нашого. Ні в часи короля Русі Данила, ні в часи гетьманів України Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Павла Скоропадського Україна не була настільки могутньою, наскільки Україна є зараз могутньою. І лише зараз у нас з'явилася реальна можливість та реальна нагода силою зброї та силою політичної переваги нарешті знищити одвічного ворога народу українського, кляту Російську Федерацію, розшматувати її та принести мир і спокій на весь білий світ, і збудувати соборну українську державу, державу народу українського на всіх етнічних землях народу українського, від Берестя, по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і аж на самому Зеленому Клині. Тож здійснімо це. Слава Україні і слава українському народові!